Привіт! Сьогодні у нас підбірка корисних і недорогих товарів для радіоаматорів та всіх, хто любить експериментувати з електронікою. Ці речі допоможуть у ремонті, пайці, складанні схем та тестуванні. Посилання на всі товари залишу в описі під відео. Це мідний йоршик у металевому контейнері, який швидко прибирає залишки олова та флюсу з жала. На відміну від мокрої губки, він не охолоджує паяльник і продовжує його ресурс. Дуже зручна річ для будь-якої майстерні. Класичний флюс у тюбику з тонкою голкою. Допомагає рівномірно наносити матеріал при пайці дрібних компонентів, мікросхем, світлодіодів, конекторів. Полегшує роботу та покращує якість з'єднання. Компактний мультиметр із гарною точністю вимірювань. Він дозволяє перевіряти напругу, струм, опір, а також має функцію NCV для визначення напруги безконтактно. Зручний формат для дому чи виїзних робіт. Корисний для лабораторних експериментів. Модуль дозволяє отримати стабільні плюс-мінус 5, плюс-мінус 12 чи плюс-мінус 15 вольт від одного джерела. Ідеально для живлення операційних підсилювачів та інших схем, що потребують симетричного живлення. Пара невеликих динаміків для саморобних Bluetooth-колонок чи експериментів зі звуком. Вони компактні, але досить гучні, щоб зібрати власну аудіосистему або замінити зламані динаміки у пристроях. Це готовий модуль для керування потужними навантаженнями, вентиляторами, двигунами, лампами. Може працювати в PWM режимі для регулювання швидкості чи яскравості. Дрібна, але дуже корисна деталь у будь-якому проекті. Набір маленьких LED-вольтметрів, які можна вбудувати в корпус будь-якого пристрою. Вони займають мало місця та дозволяють контролювати напругу у вашій схемі в реальному часі. Класичний модуль для збирання зарядного пристрою. Підтримує струм до 5 амперів, має регулювання напруги та струму. Підійде для DI-павербанків чи лабораторних блоків живлення. Компактний нагрівальний елемент потужністю до 400 Вт. Використовується для обігріву невеликих приміщень, інкубаторів чи сушарок. Безпечний і стабільний у роботі, оскільки підтримує постійну температуру. Спеціальна плата з балансуванням і термозахистом. Вона подовжує життя акумулятора та захищає його від перезаряду чи перегріву. Дуже корисна для ремонту або модернізації батарейного інструменту. Ось така добірка для тих, хто любить паяти, ремонтувати та експериментувати з електронікою.
Напишіть у коментарях, яким інструментом чи модулем ви користуєтесь найчастіше. Посилання на всі товари я залишив у описі. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові огляди.